Слава Україні! Нічна атака окупантів. двісті чотирнадцять шахедів було запущено Росією. Робота протиповітряної оборони на Хмельниччині та наслідки удару. Росія звинувачує Збройні сили України у знищенні газовимірювальної станції на Курщині. У Хмельницькому оголосили підозру домашньому кривднику. Я Ольга Захарченко, детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши двісті чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та, та Чауда, Крим. Командування повітряних сил Збройних сил України наразі підтверджує збиття сто чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півдні, півночі та в центр країни. вісімдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, на щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки постраждали Одещина, Хмельниччина, Сумщина та Київщина. Сьогодні вночі на Хмельниччині під час повітряної тривоги сили протиповітряної оборони знищили шість Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок атаки пошкоджено складське приміщення одного з підприємств області, через що сталася пожежа, яку уже ліквідовано. Інформації про травмованих чи загиблих не було. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Шепетівщина оговтується від атаки окупантів. Міська рада повідомляє, що сьогодні в місці локалізації основних пошкоджень будівель здійснюється видача будматеріалів населенню. Також повідомляють, що у разі наявності пошкоджень майна як наслідок сьогоднішньої нічної атаки для консультування щодо фіксації пошкоджень можна звернутися за телефонами нуль дев'яносто вісім шістсот сорок один двадцять шість вісімдесят вісім, а також нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто три п'ятдесят три двадцять чотири. Знайти цю інформацію ви можете на сторінці Шепетівської міської ради у Фейсбук. Росія обстріляла артилерією по газовимірювальній станції Суджа на Курщині та звинуватила у цьому Збройні сили України. Про це повідомили в Генштабі. Це чергова провокація. Цей об'єкт неодноразово атакували самі росіяни. До прикладу, торік влітку авіабомбами, а три дні тому – кабами. Сьогодні ворог знову обстріляв станцію артилерією для створення фейкових звинувачень. Там значні руйнування. Також відомо, що армія Росії раніше використовувала трубу газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів.
Кам'янеччина у скорботі, захищаючи Україну від ворога, загинув старший солдат Володимир Колеснік. Йому було лише двадцять два роки, але він до останнього залишався справжнім патріотом та відважним воїном. Сьогодні громада проводить захисника в останню дорогу. З дванадцятої тридцять до тринадцятої тридцять відбудеться прощання у будинку офіцерів. О чотирнадцятій годині поховання на Алеї Слави міського кладовища. На території громади оголошено День жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому оголосили підозру домашньому кривднику. п'ятдесятисемирічний чоловік знехтував рішенням суду та знущався сімдесятисемирічної матері. Пенсіонерка страждала від поведінки свого сина, який у стані алкогольного сп'яніння вчиняв вдома сварки, лаявся на стареньку матір, шарпав її за одяг та погрожував їй. Працівники поліції складали на порушника адміністративні протоколи за вчинення домашнього насильства і спілкувалися із ним, аби той змінив свою поведінку і став на шлях виправлення. Та це не мало бажаного ефекту. Через деякий час чоловік знову і знову вчиняв скандали і залякував свою матір. Тож суд виніс обмежувальний припис, який забороняв кривднику наближатися до потерпілої та спілкуватися із нею. Та чоловік знехтував її рішенням суду. Приходив до матері і продовжував ображати її. Відтак відкрили кримінальне провадження. Кривднику вже оголосили підозру. Незабаром чоловік постане перед судом. Максимальне покарання згідно санкцій статті – два роки обмеження волі. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години розпочались роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої нуль нуль. Все під контролем Де Ес Ен Ес, тож зберігайте спокій і інформаційну гігієну. В разі оголошення повітряної тривоги подбайте про власну безпеку та життя. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках п'ять хвилин на головне. Тож залишайтеся з нами, бережіть себе. На все добре.